Hallo alle zusammen! Сьогодні ми з вами будемо займатися прийменниками, після яких слово в німецькій мові може стояти як в акузатив, так і в DAT. Да, один і той же самий прийменник. Але якщо слово після нього відповідає на питання в реченні «куди», це буде акузатив. Якщо слово після нього відповідає на питання «де» або «коли», то це буде DAT. І таких прийменників є цілий список. Узагальнюючи, можна сказати, що це прийменники місця знаходження та напрямку руху. Але тільки тоді, коли вони вказують на місце або на напрямок руху, вони можуть стояти, після них слова можуть стояти як в акузатив, так і в DAT. Якщо вони виконують іншу функцію в реченні, то правило куди або де akkusativ dativ не працює. Перед тим, як перейти до практичної частини, номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram, кого цікавлять індивідуальні заняття, заняття в групах, консультації і також безкоштовні, будь ласка, виходьте зі мною на зв'язок. А тепер переходимо до практичної частини. Перший прийменник, який я хочу вам запропонувати, і мені кажеться, це такий <clears throat> буде доволі таки легкий старт, і ви його краще запам'ятаєте. У нас є прийменник місця, як я вам говорила, це прийменники місця знаходження та напрямку руху. І у нас є прийменник «на». А ось в німецькій мові, якщо ви поміняєте місцями А і Н, є прийменник «an». Він не завжди, не у всіх випадках вживається тоді, коли наше «на», але в більшості випадків так. Дивіться, якщо мова йде про якийсь предмет, який знаходиться на вертикальній площині, тобто на стіні, на шафі, на холодильнику, на дверях, на вікні, а також у вас над головою, тобто на стелі, на небі, то тоді в німецькій мові вживається оцей прийменник «an». Я вам вже сказала, коли був вступ, що якщо ми задаємо питання до слова «куди», то цей прийменник, після нього буде слово стояти в акузатив. Дивимося, будь ласка, на картинку. Ось у вас перед вами майже по центру написано червоним «wohin». Wohin, значить, слово стоїть в акузатив. Давайте згадаємо. Тепер дивитеся наступний рядок.
В дужках чорним написано der, тобто, якщо у нас іменник чоловічого роду, то він в словнику і в номінатив, тобто в називному відмінку, має артикль der. Якщо він відповідає на питання кого, що, або, знову ж таки, куди після прийменника an, то в нього артикль der змінюється на den. Неозначений артикль змінюється на einen. Я не буду вам давати закінчення всіх там присвійних займенників, вказівних займенників. Будь ласка, в описі є посилання на akkusativ, dativ іменників всіх родів і в тому випадку ж і множини. Будь ласка, хто забув, переходьте туди і там я даю повну інформацію. Якщо у нас іменник жіночого роду, дуже легко запам'ятати, у нас і номінатив, і акузатив артикль die залишається, і неозначений артикль eine. Якщо у нас середній рід, це у нас артикль das, і в акузатив теж буде артикль das або неозначений артикль ein. Якщо у нас множина, то це знову ж таки артикль die, а неозначеного артикля eine не існує. Тому я вам просто написала займенник meine. І тепер дивимося на картинку, де гарна дівчинка зображена і дві картини. І дивіться, лівіше написано an die Wand. Дивіться, вона вішає картину на стіну, якийсь рух відбувається, вішає куди. Ще легко теж запам'ятати, от, наприклад, є прийменник, ви не можете зорієнтуватися, тому що ми часто задаємо некоректні питання в українській, ми можемо навіть сказати вішати де, а це розмовний варіант, ми вішаємо куди. Якщо тільки є рух якийсь, то зразу ж після цього прийменника an буде акузатив. Дивіться, стіна у нас жіночого роду, значить, das Fräulein hängt das Bild wohin, куди? An die Wand. В дужках я вам даю три форми дієслова hängen. Дієслово hängen – вішати. Це стандартне дієслово в значенні вішати. Буде hängte, gehängt. Тепер переходимо знову перед вами. Жовтим кольором написано wo wann. Якщо у нас слово відповідає на питання де, wo або коли wann, і є оцей прийменник an перед ним, то вже буде давальний відмінок. Чоловічий рід в дужках, дивіться, чорним der переходить в dem або einem. Жіночий рід die переходить в der або einer. Середній рід das переходить в dem або einem. І множина з die переходить в den або, ну, я написала вам тут meinen, тому що неозначеного артикля немає, тому я один із присвійних записала. І тепер піднімаємося вгору, дивимося на картинку. На картинці написано An der Wand вгорі. Картина вже висить, вона висить, її ніхто не вішає туди, вона вже там знаходиться. Знаходиться де? Значить, після an буде йти давальний відмінок. Знову стіна жіночого роду, тоді буде das Bild hängt an der Wand. Картина висить на стіні. Під цим реченням, дивіться, hängen, hing, gehangen, висіти. Дуже цікаво, да, якщо ви подивитеся лівіше внизу білим, hängen, hängte, gehängt, дієслово у початковій формі і hängen перекладається і як вішати і висіти, тобто в теперішньому часі ми тільки з контексту розуміємо, це висіти чи вішати. Якщо після an, наприклад, є у нас і hängen, і an, і слово стоїть в akkusativ, то ми розуміємо, що це akkusativ, а якщо слово стоїть в DAT., то ми розуміємо, що це, якщо слово, да, стоїть в DAT., то ми розуміємо, що це у нас висіти. Ще нижче опускаємося очима, ви дивитеся, червоним написано wann. Якщо слово відповідає на питання коли, воно теж стоїть в давальному відмінку. Дні тижня з понеділка по неділю, вони всі чоловічого роду. І якщо ми хочемо сказати в понеділок, у вівторок, в середу, нашому в перед назвами тижня, днями тижня, завжди ставиться в німецький am. Запам'ятали собі, перед днями тижня ми ставимо am завжди, якщо ми хочемо сказати в понеділок, вівторок. Що таке am? Це зливається у нас прийменник an і артикль dem. Чоловічий рід у нас всі дні тижня, der Montag, der Dienstag. Дивіться тепер, будь ласка, давальний відмінок, там, де жовтим написано wo, і опускаєтесь очима нижче, чорним написано der, це для чоловічого роду, der переходить артикль в dem. І таким чином ми маємо an dem, що зливається в am. Німці не кажуть an dem, вони кажуть am. Дні тижня, саме слово Tag, am Tage або am Tag в день, потім частини дня am Morgen вранці, am Nachmittag після обіду, am Abend ввечері, вони завжди йдуть з прийменником am перед ними. Переходимо ще до наступного випадку вживання саме прийменника an.
І так, я вам говорила, що an у нас вживається, коли у нас щось на вертикалі знаходиться, тобто переклад на, як і наше українське, але коли щось знаходиться на вертикалі або у нас над головою. І зараз ми з вами розглянемо приклади з Himmel. Himmel в німецькій мові чоловічого роду. Якщо ми бачимо зірки на небі або дивимося в небо, то у нас теж буде вживатися an. Ось дивимося з вами на малюнок. Зліва вверху у вас написано am Himmel. Це те ж саме правило. Himmel чоловічого роду в німецькій мові. Де на небі, an плюс dem маємо am. Es gibt viele Sterne am Himmel. В небі є багато зірок. Перед вами я вам уже не зачитую оце wohin, дивіться, червоним написано wohin, це акузатив. Це просто я дублюю цю табличку для вас, щоб вам зручно було орієнтуватися. Але зачитувати вже знову вам не буду. Знову під картинкою, яка була вверху, є картинка an den Himmel. Куди? На небо. Der Mann, бачите, на картинці зображення чоловіка, який дивиться на небо. Der Mann sieht wohin? Куди дивиться чоловік? An den Himmel. Himmel чоловічого роду. Якщо ми задаємо після прийменника питання куди, це буде акузатив. Значить, ми маємо артикль an den Himmel. Ще раз вам продублювала внизу wann, коли дні тижня, запам'ятовуємо поступово, частини дня, тобто беремо від дня і все, що менше. День, саме слово так, потім дні тижня, am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, потім всі ті частини, з якого складається день. Це вранці am Morgen, до обіду am Vormittag, в обід am Tag або Mittag, am Nachmittag після обіду, am Abend ввечері. У нас тільки виключення буде вночі, коли я вам буду наступний пояснювати прийменник, я зосереджу вашу увагу на цьому. І сьогодні ми з вами із Джоніком, да, Джонік, візьмемо ще один прийменник. Це теж він має переклад в українській мові на.
Але це вже не an. Теж починається на А, тільки додаємо ще дві буковки уф. Ауф, на. Ми вживаємо цей прийменник на тоді, коли щось знаходиться на горизонтальній площині. Все, що є горизонталлю, на столі, на дивані, на підлозі, на землі, на якійсь там площадці, на лавочці. Все у нас, все, що горизонтально розположено, і на ньому знаходиться, це буде прийменник auf. І тут працює те ж саме правило, яке працювало з an. Слово відповідає на питання, куди кладу на стіл, на підлогу ставлю щось. Це буде акузатив, знаходиться де на столі, на підлозі, це буде DAT. Дивимося в лівому кутку зверху написано у вас auf den Tisch. Ви бачите жіночі руки, людина кладе книжку на стіл. Вона її кладе куди? Wohin. Да? Ось бачите, написано блакитним кольором wohin. Куди? І тепер зверху, майже по центру, речення написано жовтим. Das Fräulein legt das Buch auf den Tisch. Дівчина кладе книжку куди? На стіл. Tisch у нас чоловічого роду. В акузатив чоловічий рід має артикль den. Тоді ми написали auf den Tisch. Legen, legte, gelegt внизу. Класти щось – це теж стандартне дієслово. Підказка вам, цю я підказку вам буду нагадувати всі оці відеоуроки, які я буду записувати, що якщо у нас рух, то, як правило, це дієслово, воно стандартне. Якщо ми щось кладемо, ми повинні взяти, зробити якийсь там рух і десь розположити предмет, то тоді буде акузатив іти. Внизу, з лівої сторони картинка, написана книга, ви бачите, книга лежить на столі, написано auf dem Tisch. Вона лежить де? На столі. Написано по центрі чорним слово питальне wo, де. Якщо у нас слово відповідає на питання де і вживається той же самий прийменник auf, тут буде давальний відмінок. Das Buch liegt auf dem Tisch. Між першою і другою картинкою речення написано. Книга лежить де? На столі.
І просто можемо запам'ятати, після дієслова liegen – лежати, знаходитись. Якщо у нас є один із оцих прийменників, ну, в даному випадку поки що auf, далі ми ще будемо брати з вами прийменники під, над, між, то якщо у нас є дієслово liegen, там слово завжди після нього буде стояти, після одних із цих прийменників в давальному відмінку. Як я вам уже на початку говорила, за цим принципом, за цим правилом працюють всі прийменники, які вказують на місце знаходження або на рух. Я вам не буду в одному відеоуроці давати їх всі, тому що важко їх запам'ятовувати, багато часу на це витрачається. Тому сьогодні ми з вами взяли два прийменника. Перший, який ви легко запам'ятали, це нашому прийменнику на відповідає в німецькій, поміняли місцями an, але це розположено щось на вертикалі чи над головою. І другий на горизонталі щось розположено, теж прийменник німецький починається на А, тільки там міняються буковки АУФ. Наступний відеоурок я візьму наступну пару під, над. І таким чином я вам буду давати це все в парах, вам буде краще це запам'ятовуватися. Зупиніть моє відео не тільки зараз, а і коли я пояснювала an. І складіть декілька речень своїх, напишіть в коментарях. Таким чином ви зрозумієте, чи ви на правильному шляху, в правильному напрямку рухаєтесь, чи ви вірно зрозуміли мене, чи вам потрібно ще допрацювати, можливо, декілька разів передивитися ще це відео або знайти ще якісь інші. На сьогодні все, що стосується німецької мови, все. Прохання підписатися, в коментарях пишете речення, я всі перевіряю, всім коментую, пояснюю додатково. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, я вам буду дуже вдячна. Tschüss, alles Gute!